Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість вам про саме важливе. Для вас це поради і підказки, це те, про що ви повинні знати прямо зараз. Давайте її послухаємо і дізнаємось, на що вам потрібно звернути увагу. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Так, хочеться почати одразу з вашої сфери діяльності, робота, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Це ваша робота. Дивіться, який тут момент. Щось вдвічку ви вкладаєтеся, і те, що вам давалося важко, якось в два терміни будете вирішувати. Чому? Тому що життя, всесвіт, обставини відводять вас людину, яка могла вам завадити. Як наче йде людина, починає займатися своїми справами, її відводячи, його відводять обставини, інші інтереси, а можливо десь визвали, щось з роботою пов'язано, хтось піде, хтось піде. І те, що у вас сповільнилося, вирішиться просто дуже-дуже швидко. Це від двох днів до двох тижнів. От поки буде відсутність цієї людини, у вас як начебто вирішиться мільйон справ. Я не знаю, можливо, сіль попереджає, дає якісь натяки про те, що ця людина є вам перешкодою. Вона була причиною, чи був причиною, що щось відбувається, йде якесь блокування. І, звісно, інтуїція вам також буде підказувати, і вирішення буде на відмінно. Вирішення ваших робочих моментів, справ, якихось задач на майбутнє буде вирішуватися, ставиться крапочка і знак дорівнює. Ви цю задачу вирішуєте і вирішуєте ви це на відмінно.
Двієчка у вас тут світла. Просто все дуже-дуже добре. Йде людина, і у вас починають робитися справи. Значить, ця людина і була причиною. Це і підказка, і можливість одночасно вирішити і зрозуміти, в чому були загвоздки. Так, подивимось зараз, що у вас в особистому житті. Тут ви візьметеся за якусь місію, поставите перед собою, візьмете її на себе, вирішите проблеми і труднощі ваших близьких і рідних людей. Ті, які вам дуже-дуже близькі. Якось будете відволікатися, відволікатися, щоб допомогти комусь, ви будете хотіти цього. Тут у вас, подивіться, яка радість, яке світло, і просто воно йде в вашому близькому оточенні, і це буде давати вам радість і щастя. І неважливо, неважливо, що ваші якісь справи будуть відкладені на потім. Можливо, від результату буде царити над вами щастя і радість, оця світла і радісна енергетика. Тому, якщо ваші справи відклалися на потім, це неважливо. Головне те, що ви от зараз зробили, таку радість отримали завдяки цій допомозі, яку ви принесли зі світлом. За те, що ви комусь допомогли і підтримали. Так, в перспективах. В перспективах у вас те, що сіль попереджає про те, що в перспективі буде закрити двері. Закрити двері і для вашої вдачі, я б так сказала, перед людьми, які будуть до вас звертатися. Дивіться, приходили, щось ви там спілкувалися з цими людьми, і ви відчули після цього всього, відчули такий неспокійний нервовий стан, коли людина йде і залишає негативну енергетику. Отакий негативчик. І вам якось не дуже добре після цього. В когось це буде розмова, в когось це буде зустріч, в когось буде розмова по телефону. І вам потрібно буде знову відмовлятися від зустрічі, тому що ця людина захоче знову з вами поговорити або зустрітися.
І ця людина захоче наблизитися до того щастя, яке тут сьогодні змальовано в вашому домі. А сіль говорить, що буде те саме, якщо ви підпустите цю людину. І в цій темряві людина така негативна, а можливо, вона просто заздрить багато, якась така важка людина, і після неї дуже важко йдуть справи. І тут вам на благо і в перспективі для вас відмовитися від зустрічі з цією людиною. Закривайте двері. Закривайте двері в свій дім, закривайте двері а, в свій простір і не підпускайте людину. І тут я б сказала, що тут дві людини одразу змалювалося. Дивіться по своїй ситуації, звісно. В сфері вашої діяльності тут, тут люди, які обіцянками вами, знаєте, якось так, їх наче прапорцями махають перед вами, по типу, що буде-буде, ми все зробимо, але ви бачите, що цього не буде, ви це бачите, ви це розумієте, і стоїте, як наче одна нога тут, а інша там, і думаєте, як вам бути, що вам робити. А ви будете виходити на новий шлях, ви знайдете новий спосіб вирішення цих задач, і ви ж розумієте, що обіцянками справи не робляться. Пообіцяли, в назначений термін не зробили, не потрібно чекати більше. Знайдіть інші ключі, знайдіть інші варіанти, знайдіть інших людей, в кінці кінців, які дійсно скажуть і зроблять. І це в перспективі, тому що тут відбувається хаос. І знаєте, як переливання з пустого в порожнє. От щось таке. Ви будете розуміти, але чомусь думаєте, що, а може вийде, зараз вийде щось таке. І тут щось буде пов'язано з документами, у вас тут картинка змалювалася. Вам потрібно обов'язково піти і шукати нові способи. Обов'язково, тому що тільки з новими способами ви вийдете на вдачу.
Так, далі, що ще хочеться сказати? Начебто світло, начебто все дуже добре, ви звільняєтесь від непотрібної вам інформації, тієї інформації, які вам просто на вуха вішають, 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 ви через це починаєте хвилюватися, стаєте якось мінливими, починаєте сумніватися в своїх можливостях, в своїх силах, ви втрачаєте впевненість, якось почва у вас як наче вибивається з-під ніг. І тут від такої інформації ви будете захищатися. Захищатися, у вас все схвачено, ви прекрасно розбираєтеся в своїх справах, передивіться ще раз, не потрібно емоціонувати, піддаватися під таку інформацію і псувати свій настрій, псувати свої думки, що ви йдете в неправильному чи в правильному направленні. Це вас попереджає сьогодні сіль, щоб ви уникали непотрібної вам інформації, яка до вашої справи, до ваших планів не має взагалі ніякого відношення. Там у кого щось вийшло, я вам просто привожу приклад, що ви могли розуміти, про що йде мова. Ну, дивіться, приходить людина на роботу, займається справами. Ну, наприклад, йдете, щоб підписувати документи якісь. І вам говорять, от знаєте, я сьогодні, наприклад, там пішла, а вам так неприємно зі мною поговорили і не підписали мені документи. І ви все, ви починаєте хвилюватися, ви не йдете. І <clears throat> сіль говорить, ви ж не знаєте, як людина розмовляла в цій ситуації, як вона себе поводила. І ви починаєте зупинятися, ви починаєте боятися, сумніватися, з'являється страх, сумніви, і це заважає. Це вам заважає, тому не потрібно на себе вішати те, що вас не стосується взагалі. От і все. От про це вас сьогодні попереджає сіль. А дорога ваша відкрита. І, в принципі, вам нічого не заважає. От буде якийсь такий момент попередження, що будуть такі спроби, такі варіанти можуть відбуватися навколо вас, і ви можете попастися на цей крючечок. Що ще хочеться сказати? Ви тут е, якось хвилюєтесь, тривожитеся, і сіль говорить, що досить е, тривожитися стосовно тих людей, які є в вашому оточенні. Тут, знаєте, якийсь момент, ви бачите ціль, ви бачите свою перемогу, що трішечки вона в ваших руках. Але як наче щось не так, і ви хочете щось дізнатися. Можливо, ви хочете поговорити, порадитися ще з людьми, і коли вже як начебто залишилось тільки отримати. І знаєте, ви потріпаєте собі нерви, перехвилюєтеся, пере... ну, просто буде багато переживань і хвилювань, а у підсумку, підсумку складеться так, як повинно скластися. І ви будете говорити, що дарма себе накрутили. Тут і говориться конкретно про ваші накрутки, про те, що ви самі себе можете накручувати так і, і без тих людей, які вам це допомагають робити. Не потрібно себе накручувати, не потрібно в собі сумніватися. Знаєте, що ви знаходитесь в кроці від перемоги? От ідіть, ідіть до кінця. Тому що оці сумніви і через інформацію від людей, і самі ще вдобавок намагаєтеся щось перепровіряти, щось сумніватися, отримуєте непотрібну вам інформацію, загружаєте себе всілякою, всілякими непотрібними думками, починаєте нервувати, витрачати свою енергію і приходите не до того стану, який потрібен вам був. Вам потрібно йти, і ви побачите, що двері перед вами відкриті. Тим паче, що ви бачите, що ви вже на підході до своєї вдачі. Так, що ще? Що ще? Хочеться сказати, що буде якийсь момент радості у вас на роботі, якийсь успіх, щось ви спіймали, знайшли контакт з людиною, якось будете ділитися цією радістю, будете на емоціях і візьмете людині, скажете, про чому знаєте, що цій людині можна було б не говорити про це. Але ви настільки будете емоціонувати, що захочете розповісти, і ви похвасталися чимось, а людина заздрить, і пішов такий глаз. Так говориться, так, що похвастаєшся і глаз пішов. І от все було добре, а тут різко починається все змінюватися, такий поворот. Сидите і руками розводите, не розумієте, в чому справа. А Сілі говорить, що менше потрібно було говорити. Людина настільки заздрить, що я думаю, що тут якимись такими не тільки око пішло, так, не тільки глаз пішов, тут якась ниточка веде вас Від цієї людини, як наче ця людина вмішувалася після ваших слів, чи переперевірив, чи щось сказав, чи щось сказив, якусь інформацію. І це вплинуло на ту радість, і вона перестала бути для вас радістю. І ви, як наче в ступорі, в тупіку, ви не розумієте, що відбувається, що він зробив. І поки ви не добилися результату, не потрібно а, про це розповідати. Тим паче цій людині. Тут чоловік змалювався. Так, що ще? Про що ще сьогодні хочу сказати? Сіль, не втрачайте надію, сіль говорить. Всі можливі труднощі, з якими ви будете стикатися найближчим часом, це все буде вирішуватися. Це ті іспити, ті уроки, які ви повинні пройти, пов'язані з роботою, зі справами. І ці моменти – це не просто так зупинки, це знаки. Це знаки і це такі тупіки. І спираючись в ці тупіки, ви будете знаходити причину, а значить будете знаходити причину і ключик розгадки. Щось десь не так, можливо, ви десь помилилися, але це буде легко поправити. Тому ці зупинки нехай вас не лякають, якщо щось йде не так, як наче будете десь в чомусь буксувати, але, значить, цьому є причина. Прибирайте цю причину і все піде правильно, щоб потім в подальшому це не дало про себе знати. Можливо, для цього. Тому надію не втрачайте, тому що ви будете виходити на світло. У вас, знаєте, якийсь захист. Якщо на вас подивитися в цілому, ви самі тут собі захист. Ви самі можете створити таку атмосферу, такі умови, і у вас, мабуть, достатньо досвіду і розуму для того, щоб самому самі розібратися в тому, що відбувається. У вас достатньо, тут говорить сіль. Тому сподівайтесь тільки на себе і вірте в себе, в свої сили. Тим паче, що досвід у вас є, не просто так ви сьогодні почали і починаєте дивуватися, чому у вас там труднощі. Перепровіряйте, покопайтеся і знайдете. Ви самі мозок собі, розумієте? Я маю на увазі мудрість для себе. Так, що у вас тут в будинку? Хочеться подивитися. Тут ви якось будете радіти, я вам вже говорила, будете радіти тому, що будете комусь допомагати і отримувати результат.
Так, так, у вас буде тут щастя від того, що ви змогли комусь допомогти. Це відчувається, це є близьким вам людей, це може бути і подруга, і може бути і діти, яким ви допомагаєте, це можуть бути і брати, і сестри, і мами, і папи, це дорогі вашому серцю люди. Вам буде радісно від цього. Нічого, що ваші справи зупинилися, зате ви допомогли, зате ви щасливі. І з цією щасливою енергією ви можете продовжувати, завершувати свої задачі, свої справи. Що у вас тут, в будинку? Тут у вас спір може трапитися з людьми. Намагайтеся не вв'язувати в спір між людьми, які пов'язані якось. От є якийсь зв'язок, можливо, чоловік і жінка, родичі, можливо, ваша дочка і зять. Якийсь спір. Не ставайте посередині. Не ставайте посередині, і в таких ситуаціях сіль говорить, що відходьте в сторону. Можливо, це мама і папа. Не беріть сторону одного чи іншого. Ви тільки ускладните ситуацію. Знаєте, вас потім будуть звинувачувати. Звинувачувати в тому, що це все затягнулося через вас. Можливо, ви станете причиною неправильних сказаних слів. І цей момент не зрозуміти. Дайте людям самим розібратися, нехай вони самі розберуться між собою і не тримайте сторону ні одного, ні другого. Так, от про це сьогодні йде попередження, це ваше близьке оточення і ваші родичі, ваші друзі. Також ще є питання. Тут змальовано питання, яке потребує часу почекати. Щось вас просить почекати. Люди, як наче будуть вас попереджати. Почекайте, не поспішайте. Дійсно, не поспішайте, ви хочете йти і ламати гори. Дайте час. Дайте час показати вам інші виходи, інші шляхи, інші доріжки. І краще буде. Краще буде, якщо ви притормозите. Не намагатиметеся а, пробити, коли ви а, зможете а, пройти ці всі труднощі, ви собі говорите про це, що ви все зможете. А сіль говорить, зупиніться. Зупиніться і подумайте, і вам прийде відповідь, як це зробити. Тут час, тут час лікар.
Воно вас вилікує і знайде спосіб, знайде ті ліки, знайде той ключик, який допоможе. Щось проясниться, можливо, ви щось самі зрозумієте, і вам тут будуть говорити: зупиніться, зупиніться, не потрібно а, пхнути, пхнути, а, а гору її неможливо з, просто спихнути з місця, так? Ви щось просто не розумієте, ви щось не бачите, ви щось не знаєте. І оце щось, воно потребує часу. Так, така інформація сьогодні, така відсипочка. Я сподіваюся, ви почули, що хотіла вам сказати сьогодні сіль. А я хочу побажати вам, щоб сьогодні і завжди в вашому житті здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.